Миру і добра усім. Моїм бажанням є сьогодні порозважати з вами, друзі, на тему вдячності. Взагалі, тематика подяки, Дня подяки, це завжди стосується більше, коли у нас святкується свято врожаю, День подяки за врожай, за хліб, коли в Сполучених Штатах офіційно День подяки. До речі, в Україні ми також в минулому багато разів наполягали на тому, щоб це було офіційне свято в країні, але поки що цього немає. Тим не менше, тим не менше, хотілося б сьогодні порозважати над такою чеснотою, як вдячність. І, можливо, в контексті сьогоднішніх подій вдячність у час війни. Вдячність у час війни. Отже, читаємо Боже Слово. Післання апостола Павла до Солунян. Це буде п'ятий розділ. Добре знайомий нам текст, вісімнадцятий. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Подяку складайте за все. Ви дякували сьогодні, що гарно чуєте і гарно бачите на екрані людину, яка звертається до вас. Ви дякували Бога про те, що ви сьогодні проснулися у теплому домі, а на кухні смачно пахне кава. Є багато речей, за які ми забуваємо дякувати, ми просто розуміємо, що так повинно бути. Хотів би нагадати одну річ і одну особливість Бога, яка може нас здивувати. А вона полягає в наступному. Слово Боже говорить нам, що Бог добрий, добрий не тільки до тих, хто добрий, хто слухняний, хто йому кориться, хто йому служить. Бог добрий до невдячних людей. Виявляється, невдячна людина, груба людина, яка вважає я коваль свого щастя. Все, що я маю, мої руки, яка ніколи не задумалась над тим, щоб подякувати, виявляється, Бог добрий і до таких людей. І це може наштовхнути на думку, чи я вдячний, чи я не вдячний, Бог все одно добрий. Він знає, як поступити зі мною вдячним чи невдячним. Проте, моє особисте переконання, вдячність потрібна не стільки Богу, скільки нам. Мені. Я повинен бути вдячним і усвідомлювати при вдячності, що я залежний від когось. Хтось сказав мені добре слово, хтось підтримав, хтось підбадьорив. Бог з небес дав дощ і гарний урожай. Я залежний від нього, я дякую Бога.
Але стоїть питання, друзі, що це означає? За все дякуйте, то виходить, що дякуйте і за війну. Ми торкнемося, можливо, трошечки пізніше цієї думки, але зараз я хотів би нагадати про одну із небезпек. Є величезні небезпеки обстрілів там, на півдні, на сході. У нашому місті було декілька за час війни, слава Богу, що декілька. Правда, і в них постраждали і загинули люди. Є ще одна небезпека, і в контексті того, про що ми говоримо сьогодні, небезпека невдячності. Післання апостола Павла до римлян. Перший розділ, двадцять перший текст. І він говорить так, передаю своїми словами. Бо коли вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, видав їх Бог на розум перевернутий. Результат невдячності – величезна небезпека. Бог видав їх, допустив їх на перевернутий розум. Коли ми говоримо про перевернутий розум, то в уяві спливає ну, те, що малось на увазі апостолом Павлом, бо далі він в тексті, власне, продовжує. Малось на увазі про якісь сексуальні збочення, про якісь неприродні інтимні стосунки, малось на увазі про гендерний лібералізм. До речі, у Данії сьогодні, якщо вірити офіційній мережі, людина може змінити стать, просто написавши заяву. І навіть ще до того, поки біологічно або ж поки практично ніг хірурга не торкався людини, може змінити свою стать. Це ознака перевернутого розуму. Я хотів би в іншому напрямку навіть сказати, зустрічаються люди, даруйте, зустрічаються народи, які не навчилися дякувати Бога за величезні природні багатства, за океани нафти, газу у їхніх надрах. Замість того, щоб дякувати, перевернутий розум спонукує загарбувати нові землі, загарбувати чужі країни. Загарбувати чужі країни. І тому надзвичайно важливо, будьмо вдячними. Це потрібно нам. Чи змінюють обставини принцип вдячності Богу? За все дякуйте і за обставини також. Ми жили у мирі, в благополуччі. Ми жили у час воєнного локального конфлікту з чотирнадцятого року. Ми живемо два роки у повномасштабній війні, і трошечки дивно звучить це слово «дякуйте за все». За нові обставини також? Мабуть, що так. Я більше ніж впевнений, що що б не зустрічалося у нашому житті, християнському житті, обставини не повинні впливати на зміну моєї вдячності і ближнім, і сусідам, і країнам, і вдячності Богу, який є над нами. Мені пригадується історія одного молодого чоловіка. Це було на початку дев'яностих, під час місіонерської подорожі в місто Воркута. Я зустрів людину, яка була в церкві, його ім'я було Єгор. І коли я простяг йому руку для привітання, і він подав мені свою, я зауважив, що на правій руці, до речі, на лівій також, у нього немає жодного пальця. Це було, ну, надзвичайно неприємно з одного боку, і неприємно не тому, що неприємно потискувати таку руку, а в тому плані, що як могло статися, як могло статися. І я вражений був свідченням цієї людини на ім'я Єгор, яка заявила: я дякую Богу, що я втратив руки, пальці, але я знайшов Христа. Він був закінчений алкоголік і одного разу в нетверезому стані впав у сніг, руками прямо в сніг, пальці його залишилися там за дуже й дуже короткий час. Чи змінюють обставини мою вдячність Ісусу Христу? Пригадую історію однієї людини, це, можливо, було років п'ятнадцять або навіть більше тому, яка зайшла в офіс. І я побачив на її обличчі, на обличчі цієї жінки було написано невимовна скорбота і біль. Вона розповіла свою історію. А історія полягала в наступне. Єдина донька, добра, слухняна. Донька, яка прийняла Ісуса Христа у своє серце, яка стала членом, активним членом церкви, сталося так, що вона з подружкою піднімалася у ліфті, і раптом сталося коротке замикання. Дим, вогонь, трагедія. І вона запитувала: порадьте, як мені бути, чому так, що мені робити, як я повинна поступити в цій ситуації? Якщо признатися щиро, я був захоплений зненацька. Я старався десь в думках перелистати якісь тексти Божого Слова, щось підбадьорити, щось сказати особливе. Абсолютно нічого не йшло на думку. Я вже благав: Господи, дай якусь думку, що я можу сказати цій людині. І раптом Мені приходить думка. Подякуйте Богу за те, що сталося. Вона дивилася на мене широко відкритими очима. Я сказав, чи можете ви змінити те, що сталося? Чи можете якось ви вплинути ще раз на цю ситуацію? Відповідь була ні. Мабуть, подякуйте Богу. Я розумію, що це звучало цинічно, але більше того розумію, що, мабуть, від Духа Божого прийшла ця думка, і коли ми схилилися разом з нею на коліна, я почув, як її уста з трудом шепотіли слова «Дякую, Боже». Я зрозумів, що сталося щось у долі і в серці цієї людини, тому що коли ми піднялись з молитви, в її очах з'явилася надія, в її очах з'явилося нове світло, вже не безмовний відчай, відчай і туга. З'явилося щось нове. Я не знаю, як склалася її подальша доля, ми не зустрічалися, але інколи обставини, які зустрічають нас, не дають нам можливості дякувати Бога так, як це ми робимо у добрий і спокійний час. Так ось, за все дякуй. Невже дякувати за війну? Варто зауважити, що Бог не є автором війни. Автором війни є диявол, і його ціль як Божого супротивника, як того, хто протистоїть Божим задумам і Божим планам, його плани вкрасти, вбити і погубити. І коли приходить така ситуація, коли приходять такі випробування, що ми думаємо, як, Господи, нам бути ось в цих нових обставинах. Я пригадую історію полонених хлопців. Імперія Вавилонська завоювала Ізраїль, і четверо єврейських молодих людей знаходяться у полоні. А потім ще одне випробування – поклонитися великому боввану, ідолу, зрадити свої внутрішні духовні принципи. І ви знаєте, не буду читати, передам своїми словами цей текст. Як поступили ці молоді люди? Так ось, Бог їх вів до відкритих дверей цієї страшної печі, що палахтіла на відстані. Бог не зберіг їх від печі, але Бог зберіг їх в полум'ї вогню. І цар був надзвичайно здивований і сказав, ми трьох кидали, я бачу четвертого, який ходить поміж ними, я вигляд подібний до сина людського. Правда, і в нових обставинах, які прийшли, ми кажемо, Боже, дякуємо Тобі. До речі, інколи я е, нагадую молитву фарисея, і це може пригодитися і нам сьогодні. Принаймні, перша частина історії, про яку розповів Ісус Христос, кажучи про двох людей, які прийшли помолитися в храм. Один фарисей, а інший митник.
І фарисей, до речі, нам рекомендують молитися молитвою митника, або принаймні він як позитивний персонаж. Фарисей молився сам в собі так: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Так ось цю частину молитви фарисея я рекомендую молитися нам і молюся сам зранку, коли згадую, що я не такий, як інші люди, тому що я у власному домі прокинувся, я не біженець зі сходу, я не живу у чужому домі, я піду зараз на свою власну кухню і вийду на своє подвір'я. Я дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди. Люди, які у різних країнах Європи, навіть далеко за океаном, жорстока війна розкидала, і доля багатьох сотень тисяч, і, не побоюсь сказати, мільйонів людей надзвичайно зломана і порушена. Чи дякувати Бога за таку ситуацію? Мабуть, що людина, яка глибоко духовна, яка усвідомлює свою повну залежність від Бога, може подякувати і в таких обставинах, в обставинах трагедії, коли ми в печі війні, коли ми прокидаємося від обстрілів і від звуків сирен дуже і дуже часто. Вдячність, власне, допомагає нам залишатися людьми в нелюдських умовах. Запам'ятаймо про це. Я хотів би закінчити, друзі, звернення і наші роздуми наступним словом. Воно мені надзвичайно подобається. Це слово, яке зафіксовано в одинадцятому псалмі, третій текст. одинадцятий псалом, третій текст. Говорить нам автор так. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Господь у святім храмі своїм. Іншими словами, Бог на своєму місці. І далі. Господь престол його на небесах. Бачать очі його. Повіки його випробовують людських синів. Господь, увага, випробовує праведного. Інколи полум'я війни – це також випробовування на нашу довіру і на нашу вдячність. Я не кажу за війну, Бог не автор війни, повторюсь, а за те, що навіть в таких тяжких обставинах він залишається вірним і незмінним. Так ось, Господь випробовує праведного, а безбожного, увага, А безбожного й того, хто любить насилля, ненавидить душа його. Він пустить дощем на безбожних горюче вугілля, огонь і сірку і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші. Бо Господь справедливий, кохає правду, і праведний бачить його обличчя. Власне, друзі, собі і вам я хотів би побажати цього. У час страшних небезпек, у час, коли ми показуємо, хто ми є, у час, коли людське виявляється в людині, і нелюдське, до речі, також. У цей час моє побажання: Господь бачить людину праведно. Господь – основа престолу його, справедливість. Він готовий підтримати, підбадьорити і в цей непростий час, який, я сподіваюся, ми скоро пройдемо, допоможе нам залишатися вдячними, залишатися людьми за будь-яких обставин. Будьте благословені миру і добра усім.